Зараз буде, напевно, гроза, бо дуже гримить. Це райдужний. Ні, не райдужний джаз, а це в нас, ага, вифлеємський вогонь. Оце в нас багато нав'язав. Японський краб. Справді дуже багато нав'язав. Достигає. Червоного кольору він такий томатик. Смачний, м'ясистий. Це у нас вечірні Алмати. Тут вони ще також дуже гарно в'яжуть. Вечірні Алмати. Маю кілька кущиків. О, це в мене жовті булочки. Жовті булочки. Це, напевно, бабусин кидальний. Це бурулька. Світ крем. Дуже смачний томат, дуже. Це в мене дівочі сльози. Ого, який вітер. Це невідомий, але дуже гарний томатик. Гарно в'яже. Бонанза.
Треба позакривати ті.